Аліса в країні чудес. Аліса пошле все до біса і тихо засне під Баха. Так хочеться їй весни, так хочеться стати птахом. Аліса в країні чудес, Аліса в країні печалі. Їй кажуть, що Гуф помер, а вона застібає сандалі, а вона не зважає на них. З павуками веде розмови. Ти для більшості будеш псих, як насмілишся зняти окови. Це такий віршик про знайомство ВКонтакті, до чого не проходить. В метро стоїть охайний хлопчик. Чекає жертву із контакту. Вона іде йому назустріч. І посміхається завзято. Та не помітила та курва, що тітка шваброю пройшлася. Заляпана платформа кров'ю. А хлопчик далі посміхався, чекаючи нову любов. Що не знайомтесь там. Так, і далі щось таке. Зараз в мене є такі вірші, це якби віршований алфавіт, тобто короткі такі віршики, де кожен віршик починається на кожне слово на одну і ту саму літеру. От. Літера Ж. Ну, я все не буду, я так вибірково. Жало жалить жлобів. Жовтень жінку жалів. Женя жуйку жував. Жора жбурнув журнал. Жарю жовток, журба. Жонглер живе жартома. Жупан, Жигулі, жахи. Жито, Житомир, живіт. Так, далі літера Д. Диктатор диктує доктрини, дивуються дивні діти, далеко до дива дурам, даремно думкам дуріти. Духи, депозити, дачі, дволичні демони душать, духовність давно добили, догорають даровані душі. Так, ще на якусь літеру. На м'який знак точно читати не буду, бо це буде печаль. Так, літера Н. Ноги німіли нестерпно, нудьгу наганяли новини, надія ночує на небі, нові наривають нариви, нервово нотую ночі, носи набиває нежить, не хочу нове носити, не нам небуття належить. Дякую. Так, щось таке серйозне. А, у мене такий є віршик про метро. І це знову трошки подорожнє, це вже собі таке. Хто не був в Києві, то цей віршик якраз подорож по станціям метро.
Не побачив святих на Святошино, на Мінській не став на міну, вокзальна вокзалом тиснула, Сирець був сирим і дивним, театральна театрами вабила, а Дарниця ніби дражнилась, Хрещатик чомусь без хрестів, Лісова в секонд-хенді зарилась, на Нивках на нивах не їздять, на Харківській харила пустка, чорнило придбав на Чернігівській, на Печерській печер не густо, клоном не став на Кловській, Житомирська житом не пахла, академіки зникли з містечка, на Вирвиці вийшов без даху, і де тут знайти те щастя? Платформи пропитані смутком, метро не везе нас до раю, може, все ж перейдем на маршрутки. Блін, печально все якесь далі. Ну нічого. Так, ось таке віршик, сцена життя. Народився, навчився, наївся, напився, і з нею зустрівся, повівся, женився. Пішов заробляти і мрії всі стер. Зістарівся, спився, розвівся і вмер. Можна ще? А, ну давайте, в силу часу такий короткий віршик. Побажання. Ми будемо жити, сіять жито, і нас не буде пережито, і нас не буде пережато, як будем жити, а не спати. Всім дякую.